У ліску ведмедик жив. Жив собі і не тужив. Влітку лісом він гуляв, ягідками ласував. З осені спав до весни та бачив солодкі сни. Міцно у барлозі спав, ні на кого не зважав.
Кар, кар, кар! Всім, всім, всім! Весна в наш край прийшла, а ведмідь у берлозі лежить, всю красу в лісі проспить. Кар, кар! Скільки можна спати? Треба все про всіх знати. Мені ж от зовсім не до сну. Полечу, всіх розбужу. Кар, кар! Хто це так хропить? Наш ведмедик міцно спить. Вставай, Сонько, вставай! Весна прийшла! Прокинься, ведмедику, проспиш всі дива.
Прошу мені не заважати, бо я хочу дуже спати. Весна прийшла. Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, сіренька.
Звісно, можеш щось казати, але всю красу проспати. Бо кожен звір у лісі знає, побачити весну на власні очі бажає. Бувай, як знаєш.
Ой, ой, а хто це так хропить? О, це наш ведмедик міцно спить. Вставай, Сонько, досить спати, пора весну зустрічати. Проспиш, ведмедю, всі дива. Вставай, ведмедику.
Ой, прошу мені не заважати, бо я хочу дуже спати. Весна прийшла. Куди прийшла? Чого прийшла? Яка весна? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, куций хвіст.
О, звісно, можеш щось сказати, але всю весну можеш проспати. Кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Бувай, ведмедику, бувай.
Ой, а хто це так хропить? Це наш ведмедик міцно спить. Вставай, сонько, весна прийшла. Досить спати, пор- пора весну зустрічати. Проспиш, ведмеді, всі діва. Ведмідь.
Ой, прошу мені не заважати, бо я дуже хочу спати. Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, їжачок.
Звісно, можеш щось сказати, але всю красу можеш проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Бувай!
Ой, а хто це так хропить? Наш ведмедик міцно спить. Вставай, сонечко, весна прийшла, проспиш, ведмеді всі діва.
Ой, прошу мені не заважати, бо я дуже хочу спати. Я нікого не чіпаю і нікому не заважаю. Бувай, вовчику.
Звісно, можеш що сказати, але так весну можна проспати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну по на власні очі. Бувай, бувай!
Ой, хто це так хропить? Наш ведмедик міцно спить. Вставай, сонько, весна прийшла. Проспиш ведмедику всі дива.
Ой, прошу мені не заважати, бо я дуже хочу спати. Весна прийшла. Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чіпаю, нікому не заважаю. Бувай, лисичко.
Ой, звісно, можу щось сказати, але так і весну можеш проспати. Бо кожен звір у лісі знає і хоче побачити весну на власні очі. А що? Ведмедику, ти не чуєш, що вже бджілка літає? З квіточки на квіточку перелітає, медок збирає, а ти спиш?
О,
Ну і спи.
о, хо,
Бувай, бувай. А у мене ще дуже справ багато. Бувай.
о.
Ох. Ох. Ох.
Годі, ведмедику, міцно спати, треба весну зустрічати. Кожен звір у лісі знає, хоче побачити весну на власні очі. Весь ліс прокинувся, о, природа набирає сил, весну всі разом зустрічають, усі навколо прибирають, природу всі оберігають.
Ох. А, бо природа наш дім, ми господарі у нім. Якщо живемо у цьому домі, ми з тобою теж природа.
Звісно, ведмедику, ми природа, і ми повинні берегти тебе, мене, травинку кожну і кожну квіточку навколо.
О, і що? Нас з тобою потрібно захищати, любити і охороняти?
Так, любити, охороняти, бути нашій природі гарними друзями.
О, як добре знати, що тебе хтось любить. Друзі маленькі й великі, давайте дружити, природу берегти і любити, охороняти і боронити.